Всім привіт! Незламний оптиміст з вами, і нарешті ми дійшли до останнього підземелля, в якому ми з вами будемо вчитись пушити ключики. Майстерня Мехагону. Хто ще не ознайомився з іншими інстами четвертого сезону ось тут, ви можете це легко зробити. А ми вирушаємо у місто мехагномів розбиратись з королем. Спочатку я хотів би розповісти про соло винищення першого паку мобів. Для цього групі слід залишитись на горі, а танку стрибнути вниз і, зібравши всіх мобів, заводити їх у войдзони від ракет. І таким чином вони розстрілюють самі себе. Так само вбиваємо і на три зіма, якщо наш ключ вище десятого. Раптом наш танк морозиться соло їх вбивати чи боїться, то нам слід бути дуже уважними з цими мобами. Вони кастують Detonate, що сильно б'є по групі в A O E, тому ці касти треба збивати. Обов'язково дивимось під ноги і виходимо з Void Zone. Ці вибухи смертельні. По платформі будуть кружляти пилки. Дамаг від них не критичний, але може збити каст і відкинути бозна куди, тому тримайтесь десь посередниці прямокутничка. Перший бос — це два бойові роботи The Platinum Pummeler та Gnomercy for You. Танк бере робота і починає водити його по арені. Його завдання зняти з боса три стаки броні. Зробити це можна, підвевши боса під один з молоточків, що знаходяться навколо. Зверніть увагу, молот стає неактивним, як тільки вдарить по танку босу, тому доведеться трохи поводити його по арені. Робот розкидає міни, на які наступати, звісно ж, не бажано, і завдає танку незначної шкоди. Головне не ловити його крутилку. А от з тракторцем доведеться розбиратись хілу та Д Д самостійно. З самого початку бою варто всім стати майже впритул до стіни арени. Як тільки бій почнеться, бос використає максимум Thrust, і треба стояти так, щоб його ривок був направлений в стіну. Тоді боса застануть на десять секунд. В подальшому також намагайтесь направляти його charge в стінку, щоб не бігати за ним по всій арені. Бос рандомно обирає гравця і підкидає всіх в зоні шести ярдів від нього в повітря. Трохи range тримайте протягом бою. Слід бути уважними, коли бос починає випускати вогонь, юзаючи Vent Jets і рухаючись в сторону одного з нас. Перед мордою боса всіх дамажить шалено, тому по можливості заходьте йому за спину або хоча б стійте з боків на час касту. Тоді це хоч буде реально відхилити. Коротше, здаєте Bloodlust і намагайтесь збити No Mercy якомога швидше. А там вже танк зняв з робота всі стаки броні і спокійно добиваємо разом боса. Після перемоги нас затягує вниз, з'їжджаємо з гірки і біжимо далі. Будьте уважні з мобами, які тут стрінуться. Waste Processing Unit перед своїм лицем кастує переробку відходів. Стійте позаду чи з боків, щоб не померти. Маленькі слизнюки дуже підступні, бо кастують вибухи перед смертю, тому або зливаємо їх по одному, або краще все ж сховатись, просто зайшовши за трубу, коли вони вибухають. Другий бос — це хатній улюбленець сортувальниці мотлоху Леді Коксвор, який захищає її від непроханих гостей. Звуть цього песика Куджо, і я впевнений, що це пасхалка на одноіменний роман Стівена Кінга. Дуже простий бій насправді. Згори на нас падатимуть куби пресованого мотлоху. Потрібно дивитися, щоб вони не впали нам на голову. Бос кастуватиме Venting Flames, і коли він починає каст, треба всім заховатись за кубик, інакше пережити це нереально.
Песик інколи буде стрибати до рандомних гравців, використовуючи Explosive Leap. Коли ми стали ціллю стрибка, потрібно відійти від ящиків і тримати range, бо він наносить дамаг всім навколо та руйнує наші схованки. Пес вішає на танка дебаф Blazing Jump, який треба миттєво знімати, бо б'є він дуже неприємно та ще й стакається. Це всі важливі механіки на цього боса. Далі нам потрібно пройти по конвеєру, уникаючи вогню, який буде нам заважати. Знову ж у нагоді стануть ворота Варлока, можна трохи скоротити маршрут. Не забудьте клацнути кнопку вимкнення вогнеметів, як добіжите. Виходимо на площу, і тут нам протистоятимуть три типи ворогів. Мехагон Тінкерер кастують Гігавелоп, що б'є ланцюговою реакцією. Тримайте дистанцію по можливості. Стережіться механобілок, що прикликають ці вороги. Вони кастують масивний вибух в АОЄ, тому уникайте їх за всяку ціну. Білки, до речі, зникають, якщо їх застанете. Дефенс-боти вішають дотку, яку можна без проблем розвіяти, а також модель Mark три буде бити в АОЄ навколо себе, так що готуйте сейви і хілки. Третій ворог – Бластотрон. Не стійте у нього під мордою, щоб не зловити silence на вісім секунд. Ухиляємось від ракет, що він запускає. Потрібно перебігти на вільну від електрики зону, коли він чаклує Capacitor Discharge. Цей каст повторюється декілька разів підряд. Потім на нас чекає перевірка ніндзя здібностей. Потрібно пройти по коридору, не зачепивши радіус огляду детектоботів, бо якщо раптом вони нас побачать, то телепортують на початок коридору. З вентиляції йтиме пара, можна забігти в неї і стати невидимим для них на час перебування в цій області. Як тільки ми пройшли непоміченими, нас зустрічають нові моби – Workshop Defender та Mechagon Mechanic. Дефендери вішають кровотечу на танка, а от механіки кастують Overclock, що дає їм геру, та Tune Up, який потужно відхилює. Кікайте їм два цих касти обов'язково і вбивайте їх першими. Виводьте ворогів з-під щитів, а от нашим кастерам можна туди сміливо ставати, щоб зменшити дамаг по собі. Головний машиніст Sparkle Flux старанно доглядає за своїм металевим садом. Ми б собі пройшли спокійно далі, помилувавшись цими витворами гномського мистецтва. Але він нас не пропустить, нам доведеться битись з ним. Та системою захисту від ворогів, що була замаскована під файненький садочок. Бос буде кидатись гранатами, які завдають дамагу та дезорієнтують на дев'ять секунд. Це розкіш, яку в смертельному садку ми собі дозволити не можемо. Тут кожна квіточка хоче нас порізати, застрелити та спалити. В центрі кімнати будуть з'являтись три вогнемети, які крутяться і підпалюють всіх, до кого торкнуться. Протягом всього бою літатимуть гострі леза коліщатка, які нереально сильно нас дамажать, якщо ми їх торкнемось. Час від часу буде влазити ледь помітна квітка, що буде розстрілювати гравців, тому швидко її вбивайте, як тільки вона вилізла. Після смерті рослинки лишається фонтан, який легко підпалюється вогнеметами і починає розкидати вогняні войдзони. Зізнаюсь чесно, повністю уникнути всього дамагу у мене не виходило ніколи. Під час бою відбувається таке божевілля, що відслідкувати за всім і при тому хілити дамажити просто нереально. На мою думку, це найскладніший бос в майстерні. Сподіваюсь, що ви перемогли.
Далі вирушаємо до транспортера. Та перед тим розбираємось з двома спайдер-танками. Не стійте перед їх лицем, щоб не зловити Pulse Blast. Сідаємо до транспортного засобу і підіймаємось вгору. На шляху до короля нам стрінуться вже знайомі по данжу вороги, але на Fortified тижнях саме це місце одне з найскладніших, тому будьте уважні і притримайте сейви та бурсти для комфортного проходження. Отже, Last Boss, король Мехагон. Бій з ним складається з двох фаз. На першій він знаходиться у своїй повітряній машині і літає по платформі. На землі лежать чотири плазмокульки, які випромінюють електрику і зміщуються в сторону гравців час від часу. Не торкайтесь їх і уникайте їх переміщень. Стрілкою показується, куди вони планують чарджнутись. Нас дамажить і на шляху, і в місці приземлення кульки, а ще відкидає. Мехагон кастує гігазап. Це промінь, що б'є по прямій від боса до гравця. І цю абілку не можна ловити нікому, крім того, на кого вона націлена. Вона вішає дебаф, який збільшує наступний дамаг від гігазапу на сто відсотків, а це здебільшого смертельно. Тому не ловіть чужий гігазап і будете живі здорові. Король підіймається вище і починає кастувати Cutting Beam, що дамажить всіх на платформі. Не раджу знаходитись прямо під босом, бо то вірна смерть. Тікайте від нього, якщо він вас переслідує. Як тільки ми зруйнували його літаючу машину, він станеть нас і за цей час сідає велетенського робота Омега Бастер. Так само уникаємо плазмокульок, що переміщуються по платформі, не ловимо чужий гігазап та не несемо свій до інших. У боса з'явиться нова абілка Magneto Arm. Він кидає пристрій, який притягує всі кульки, і нас, до речі, також. Чим ближче ми знаходимося до магніту, тим сильніше нас буде дамажити. Тому тікайте в протилежну сторону і користуйтесь speed-up абілками. Коли ми розберемось із цим мегароботом, до нас катапультується король власною персоною. Тут вже можна і капцями його закидати, бо він ніхто без своїх гаджетів. На цьому наша подорож до Мехагону завершена. Дякую всім за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал та можете радити його своїм друзям. Я буду вдячний. Підтримуйте Збройні Сили України та допомагайте волонтерам. Це має бути найважливішим для кожного українця зараз. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв. До нових зустрічей.